Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Car Dealership Tycoon. І сьогодні ми будемо прокачувати знову свій автосалон. Багато хто просив, хтось уже думав, що я взагалі забув про цей режим, але ні. Я сюди повернувся, я на своєму Volkswagen Golf, і я назбирав сімдесят вісім тисяч доларів. За ці сімдесят дев'ять тисяч, а майже вже вісімдесят, можна попробувати щось прокачати, купити, і, можливо, все буде чітко. Так, що тут у нас? Car Elevator. Получається, ми зможемо на другий поверх закидувати тачки. Непогано. Тут у нас що? Гараж двері. Ну, гараж двері це таке єрунда. Але й вісімдесят тисяч тратити за секунду прям якось, ну, не хочеться, дуже не хочеться. Тому навіть не знаю, можна парковочку прокачати за шістдесят п'ять тисяч. В общем, то все стало дуже дороге. Дуже-дуже дороге. Але я дуже хочу car elevator. Я хочу ліфт, який буде піднімати машини. Тому ми його купуємо. Бемк. Опа. Опа, піднімаємося, а ну. О, непогано, непогано. До речі, сорок вісім відсотків ми пройшли уже, а це, можна сказати, вже навіть половина. І що в нас тут далі? Ще платформа сорок п'ять тисяч, стіни. Ну тут, коротше, треба купувати платформу, щоб можна було продавати ще одну машину. Та й в цілому заробити ще грошей на нову машину було би непогано. Тому ми обов'язково сідаємо в тачилу і їдемо заробляти грошенят. Тому що зараз поки що я зможу заробляти тільки на тому, що я їздю на тачці. <laughs> Як би то не звучало, але тільки на цьому можна заробити нормальні гроші. Тому що Саня їде, записує на камеру те, як він їде на цій тачелі, і все в нього чітко. А ви, якщо ставите ще й вподобайдени, то це взагалі пушка. Це просто рознос повний. А ще й на канал підписуйтесь, нас, до речі, можна сорок тисяч нафармити на каналі. І було би дуже супер. Заходимо в поворот, Саня. О! Ну і на телеграм-канал теж підписатись було б непогано. Поки я катаюся, фармлю гроші, у мене вже є одинадцять тисяч доларів. І я би сказав, що це прям супер класно. Зараз ми підфармимо трішечки, що в нас? Клієнти взагалі не приходять. Ніхто не приходить в мій автосалон, всім байдуже. Я там стояв, стояв, ніхто ні в автосалон не приходить, не хоче купити ніяку машину, нічого взагалі. Всі просто десь нема нікого. Ну ладно, зараз уже вечір, можливо, ніхто не хоче купувати тачку вечором, але і днем ніхто не приходив. І я просто не можу зрозуміти, чому саме ніхто не хоче йти до мене в автосалон. Невже він у мене такий просто поганий? Хоча, ну, я б не сказав, він нормально прокачаний на сорок вісім відсотків, це, це не малі відсотки. Це прям нормально таке число грошей. Да, тут є, звісно, в чуваків вообще дуже великі гроші, але і я не самий нубас. Я далеко не самий нубас. У мене хороша машина, я нормально зараз заробляю на цій машині, але, але, але ніхто не приходив в мій автосалон. Взагалі. Я ще й випригнув з тачки случайно. Так, надо в ню сісти. Все, погнали, Санчелос. Санчелос. двадцять дві тисячі є на балансі, мені треба сорок п'ять. І взагалі було би непогано ще попробувати купити якусь тачелу. А яку ж її купити? Скільки вона коштує? Оцей гольф коштує двадцять вісім. Можна Теслу купити. Тесла непогана. А хоча по швидкості така сама. Нісан по швидкості такий самий. Ця така сама, ця така сама. Вони всі просто однакові. У них різниця в швидкості максимально невелика. Максимально невелика. Так, так в неї, в неї майже немає Різниці ніякої. Я ось додивлюся. Ну, три кілометри. Ні, оця вже швидше, там на десять кілометрів, але вона коштує сімдесят тисяч. А оця класна, двісті робуксів, ну, звісно. А яка сама дорога? Яка ж тачка найдорожча тут? Обалдеть! Скільки, скільки? десять мільйонів, де скільки взяти, розкажіть. Обалдеть! Ні, народ, це точно, це точно ще мені не личить. Ніяк, абсолютно. Все, що я можу зробити, це попробувати прокачати свого гольфа. Зараз у мене спорт. Якщо я куплю рейс, то я буду ще бистріший, але це сорок п'ять тисяч коштує. Коротше, я навіть не знаю, що сказати. Гроші фармляться дуже складно, ніхто не приходить купувати машини, і все халепа. Проте тут ось чуваки на гонку, мабуть, захочуть записатись. Давайте попробуємо, я би був за поліцію. І вони поїхали, вони бояться зі мною ганяти. Ну баси. А що, я сам поїду? За поліцію? А, ні, це таймер просто заново піде, я поняв, я поняв. Ніхто не хоче катати зі мною. Саня просто їздить один по ночному городі в Роблоксі і заробляє гроші. І по-другому ніяк він не може заробити. Ну я можу, правда, в дріфт зайти. Ну тут теж нікого нема. Давайте соло, можна самому попробувати? Чи не можна? Отут усі чуваки каталися, в принципі. Вони заробляли кошти. Можливо, і я зможу заробити зараз, але я не впевнений, що я один зможу поїхати. Якщо я один не зможу поїхати, це буде велика халепа. Я, я можу один поїхати на дріфт. Давай, Саня, непогано, let's go. Просто пошурували. Тут точно треба дріфтити, чи тут можна без дріфта? Ой-ой-ой, Сань, Саня, тихо. Вроді проходим, вроді проходим. Трішки, трішки, трішки дріфтуємо. Правда, нас заносить дуже жорстко. У мене є час, за який потрібно пройти цю зону. Як я розумію, тут треба її проходити з дріфтом. Я пробую, я пробую дріфтанути. В принципі, я не знаю, чи в мене точно це виходить. Чи виходить у мене дати дріфтом, дати боком, але... А ну давай, Санчоус! Ні, мені не даються кубаси взагалі. Взагалі не даються. А ну почекай. Тут з дріфтом хорошим, давай, бем, вилетіли аж траси. Заїхати не можу, все, заїхав, слава Богу. О, трішечки дало ПТСика. Опа, заїжджаємо. Тут теж крутимося, абсолютно круто. О, дає, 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 непогано. Давай ще, давай ще, Санчоус, проходь коло. А, у мене є час, за який я повинен набрати дуже багато балів. І мені байдуже, як я буду їхати по кольцу, чи по трасі, чи не по трасі, чи просто буду шурувати бистро. Тут всім байдуже. Головне, щоб я давав боком. А щоб я давав боком, треба що? Правильно, треба нафармити велику швидкість і дати просто репася боком. Отако. Опа, і ПТСики почали фармитись. Непогано, непогано. тисяча вісімсот. Шкода, що я раніше до цього не, не дізнався, не знав, що так можна зробити, але боком ось нормально заїжджаю. Проте швидкість падає і відразу стає прям, прям так, типа, не дуже. І тим часом я нафармив дві тисячі ПТСів, чотири тисячі п'ятсот доларів. Ну, непогано. І лишився на оцій станції. Окей. Ще можна тепнутись в поліцейський участок. Ну, тут оце я був, тут нікого чомусь нема. Проте в мене на балансі зараз є п'ятдесят вісім тисяч, і ми можемо щось прокачати. А ну, let's go, Сань. Ми можемо прокачати ще одну станцію, на якій буде продаватися наша машина, але є одне але. І заключається воно в тому, що, по-перше, до мене чомусь не їде мій ліфт, який я викликаю постійно. О, приїхав.
До мене прийшов покупець! У мене їх давно не було. Що ти хочеш, друже? Я тобі все, що хочеш, продам. Привіт! Дай мені подумати. Ти хочеш машину за двадцять одну тридцять п'ять тисяч. Зараз щось придумаємо. двадцять одну тридцять п'ять, двадцять два в нас є. О, двадцять вісім. Непогано. Ти хочеш ось такі диски. Я розумію, я розумію, чому ти їх хочеш. Я розумію, чому ти хочеш цю машину, тому що ця машина є у мене, і ти бачив, як я вночі на ній літав. І ти тепер теж хочеш собі таку. Ти хочеш в салоні синій, знаружі. Ти хочеш оранжевий, це дуже легко зробити. І ти хочеш велику підвіску. Ти хочеш, щоб вона прям була висока. Бемк. Чотири! Чотири тисячі дав і, і чотири зірки всього-навсього. Я думав, ти дасиш більше. Я думав, чесно, що ти дасиш більше. Ладно, давай виліземо на другий поверх. До речі, у мене щось тут з'явилося. У Missions? Що за Missions? Ладно, зараз ми це перевіримо, але я хочу для початку попробувати купити платформу. сорок п'ять тисяч ми купили. Нова тачка відкрилась за сто дев'ятнадцять тисяч. Та й де мені взяти стільки грошей? Просто де взяти? бі ем ве ес два, ось непогано, сто сімнадцять коштує. А я її можу купити? Да, можу. Вона прям хороша, мені вона подобається, але є одне але. Де взяти скільки грошеняток? Де взяти скільки тисяч? Сані тут треба все життя їздити. Опа, тихо. Прийшов покупець, покупець, покупець. А ну, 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 ну. Іди сюди, іди сюди, друже. Я з тобою зараз побазікаю, я тобі щось продам. Мені більше подобається продавати машини. Я знаю, яку машину ти хочеш. Ти хочеш точно таку саму, яка в мене була. Я знаю, які диски ти хочеш. Це все дуже легко влаштувати. Я знаю, що ти хочеш її чорного кольору. І це теж легко зробити. І червоний салон. І теж високу. Високу підвіску, максимально високу. Бемк. п'ять зірок. Чітко. І треба якусь машину туди поставити на продажу, тому що мене просто, Сань, ти ж купив платформу, каже, тепер постав машину на продаж. Що ж ти не продаєш машину? Так, а ну відкривайся, платформа, будь ласка. До речі, я купив платформу, а в мене тільки один відсоток піднявся. Прикиньте, скільки всього тут можна ще докупити. Це просто шок. Але гроші збираються, я би сказав, що дуже повільно. Прям максимально повільно. І ще якийсь квест появився. Можна тут стартанути. Хм, цікаво. Що це за така штука? Так, а я можу якусь тачку поставити? Не можу я ніяку тачку поставити, тому що у мене її тупо немає. Мені треба якусь купити. А яку мені тачку можна купити? Якусь таку дешевеньку, прикольну. Наприклад, ось таку, да? Вона получає не так багато, по п'ятдесят, по п'ятдесят доларів. Ось п'ятдесят доларів, вісім тисяч. Давайте її купимо і сюди засунемо, щоб вона продавалася і заробляла гроші. А ми тим часом спустимося на низ, подивимося, чи є у нас покупець. І в нас є покупець, дійсно. А ну, друже, та куди ти? Я хотів тобі щось продати. Друг, ладно, давай подивимося, що це за штука. А, так ми їм можемо доставляти тачки, і потім, якщо все чітко, якщо їм все подобається, ми за це отримуємо гроші. Ми ж їдемо, отримуємо гроші, як я розумію, да. І ще й за те, що ми їм довеземо машину, нам теж дадуть гроші. Це хорошо, це прям класно. І якщо ми завеземо двадцять машин, якщо я не помиляюсь, нам дадуть цього евакуатора. Ну, я можу помилятись. А можливо, його не дадуть, можливо, просто дадуть грошей багато, або, можливо, просто квест закінчиться. Давайте попробуємо тут пролетіти. Я ніколи не їздив між домами. Ну, він, звісно, цього гольфа везе прямо аж.
А, це я гольфа везу, прямо аж капець. Ну я нубас, ну я нубас. Ладно, давайте поки не так далеко попробуємо завести. А то він же живе в якійсь пустелі, я прям не знаю, як туди доїхати, тому погнали, поїдемо по дорозі. Просто по дорозі. Можливо, хоч гроші якихось дадуть, можливо, ні, я й не знаю. Але їхати супер далеко. Так, Сань, ми майже приїхали. Ось до цей чувак, і він жде свою тачилу. Е... Як? Коротше, не буду я їздити. Це якийсь тупізм. Тут не можна нормально все зробити. Це неправильно якось. Я не можу їздити як людина. Я не можу привезти машину, я нуб, я нуб. Ладно, давайте купимо ось таку штуку. Мені цікаво, що це таке. <gasps> Тепер я можу підніматися. Е, в смислі? Е, що це був за прикол? О, тепер я можу підійматися нормально, як нормальна людина, а не як якийсь нубас на ліфті. Я тепер можу просто на драбину вийти і вилізти, і не паритись. І ще одну, до речі, спальня кімната, мабуть, чи подожди, чи що це таке? Це туалет якийсь, як я поняв. тридцять тисяч доларів він коштує, а в мене на балансі дев'ятнадцять. І в мене був ще один покупець, але він просто зник. Я просто в шоці, чесно кажучи. О, приходи, приходи, давай тобі щось продам. Я готовий продати тобі тачку. Друже, мені треба гроші. Я готовий. Я готовий тобі продати машину будь-яку, яку ти тільки захочеш. Але всі ви хочете просто оцього гольфа. Ви просто задовбали. Ви минулого разу просили цього гольфа. Ви зараз просите цього гольфа. Можна машину якусь таку, ну, солідну, щоб я тобі продав і заробив багато грошей. Чи ні? Зато п'ять зірок, бонус триста відсотків, профіт. Нормально, заробили. Заробили і слава Богу. двадцять шість тисяч є на балансі, мені ще потрібно всього-навсього три. Я сподіваюся, що я їх нафармлю досить швидко, а можливо, досить швидко приїде до мене якийсь покупець, і я продам ще йому тачку і зможу прокачати свій автосалон. Тому що я поняв... О, іде чувак. Тому що я поняв, що дуже складно заробляти гроші тут. Тут реально це робити дуже складно. Треба дуже багато їздити, дуже багато заробляти, дуже багато продавати машин, а де їх брати, це ще більше питання. Так, вибираємо йому диски, які йому подобаються. Він теж хоче оранжеву машину, він її хоче на оранжевому салоні. Він якийсь чувак такий цікавий, ще й салон він хоче якийсь світліший трішки, чим оранжевий. Це він хоче отако. І він хоче на мінімальних зубчиках, на, на мінімальних пружинах. Все, п'ять тисяч сюди на базу. Тепер у мене є тридцять п'ять, і я готовий купити ванну кімнату. Оце я зараз протуплю, якщо це не ванна кімната. Давайте перевіримо. Бемк. Я був, я вгадав! Я вгадав, це дійсно ванна кімната. Ха-ха, Саня сів в туалет. Бачите, все, все ж таки рівень моєї англійської не такий і поганий. Так, а ну, прийшов ще один покупець. В принципі, це хорошо, що вони до мене приходять. Вони хочуть так же само, того самого гольфа. Йому просто байдуже. Він хоче бути як всі остальні, просто на такій самій машині, тільки другого трішки кольору, трошки іншого кольору і все. Бемк, фініш. Чотири зірки. Я ще й не вгадав йому з підвіскою, мабуть. Проте гроші так заробляються набагато крутіше, чим те, що ти будеш їздити. Тому що їздиш ти, звісно, фармиш дуже мало. Порівняно з тим, якщо в тебе дуже багато чуваків. І ще, до речі, дивіться, у мене є багато квестів. Давайте все ж таки попробуємо привести чуваку машину максимально правильно. Шкода, що в мене збоку немає ніякого навігатора, по якій дорозі мені треба їхати. Мені треба супер повільно приїхати, супер якісно довести машину, і скоріш за все я получу ще зверху дуже багато грошей. Якщо це дійсно так працює, то зараз я постараюсь уже цього разу точно довести тачку і зробити так, щоб я заробив грошеня.
Фух, йому ще їхати треба в якийсь космос, просто в космос кудись. На якийсь дирижабль, як туди приїхати? Ну давай попробуємо. Десь він в небі там живе. Просто чувак живе в небі в космосі. Як туди попасти? Ну, через місток ми проїжджаємо, окей. Щось тут локація трішки прогружається і появляється, ось я бачу якась гора. І можливо, да, скоріш за все, він живе прямо десь там на самій верхівці цієї гори. І як туди заїхати, якщо чесно, Саня навіть і дупля не ріже. Уже аж вечір настав, ніч можна навіть сказати, а я ще досі петляю на цю велику гору. І не факт, що я звідси взагалі заїду, і йому вже не подобається, він уже не на п'ять зірок готовий мені дати грошей. Він щас, походу, дасть мені ще й менше. А як мені приїхати до нього? Так, тут тунель, да? Да, да, це я пам'ятаю, що тут є тунель, і я можу в цілому на цьому тунелі проїхати. Головне, щоб в мене тачка не впала. Зірки падають максимально. Йому не подобається, що я їду дуже довго. Ну, я розумію, але ти живеш просто на краю всього світу. Ти розумієш? Ти там один живеш, там більше ніхто кроме тебе не живе. Звісно, тобі машину будуть їхати вести довго, бо ти, ти просто, ти я не знаю де ти. Ти не то, що в селі, ти навіть не в селі, ти десь на краю просто світу. От як мені зараз получити більше зірок, якщо я вже майже приїхав до нього додому? От дивіться, я вже майже доїхав, зірки в мене не додаються. Ну добре, що хоч і не витрачаються. А ну, Сань, давай. Ти майже приїхав, Санчелос. Просто давай запаркуємося. Угу, звісно, запаркуємося. Давай здамо назад. Все. Е. Е. Е, е. Що за прикол? Мені хоч дали грошей? Бо я й не замітив. Народ, напишіть в коментарях прямо зараз, мені дали грошей чи ні? Чи він вообще? Так, ну, вроді як мені повинні були дати. До речі, можна прокачати зараз гаражні двері. Давайте це і зробимо. Опа. Ні, це круто, що в мене тепер є гараж. Це дійсно бомбово. Але чи дасть він мені якийсь прибуток? Я більше грошей трачу, чим заробляю. Я просто їх трачу ні в що. І чувак зараз прийде і захоче купити гольфа, звісно, від двадцяти одного до тридцяти п'яти. Ну машини нема за тридцять п'ять класної, ту, яку би ти хотів купити, розумієш? Тут є за двадцять вісім тільки. І ти ще й хочеш диски такі якісь погані, вони мені не подобаються. Ти хочеш якусь ерунду, ти хочеш чорну машину на червоному салоні, ну це ще ладно, це ще нормально. Ти даже на такому бордовому салоні хочеш. Зато я вгадав з цією машиною, получив грошей. І давайте відразу йому її і завеземо. Йому їхати теж дуже далеко, але я сподіваюся, що грошей я зароблю набагато більше, чим минулого разу. Але, чувак, якщо ти теж живеш десь там на горі, старий, ти розумієш, що я манав тобі вести цю машину просто. Я просто манав її тобі вести, тому що це шок. Скоріше за все, да, він живе прямо аж на верхівці цієї гори. Сань, ти красава. Ти реально зараз повезеш чуваку машину на кудикіну гору. Чітко. Я не хочу їздити, мене заставляють їздити. Я везу чомусь машину. Мені за це платять дуже мало. Коли я зможу прокачати свій автосалон на максимум? Це дуже складно. І ще ж і зірки почнуть падати, і я не можу доїхати взагалі. Це якийсь евакуатор, він максимально слабкий. Він максимальний нубас. Ось вже й зірка впала трішки, чітко. Кайф. Ще в мене милі чомусь збились. А ні, вони не збились. Ми зараз їдемо точно туди само, куди їхали минулого разу. По точно тій самій траєкторії. Ми виїжджали рано, приїдемо через ніч ще рано. Це, звісно, хорошо, але це шок. Опять зірки впали. Ти, ти прикалуєшся? Це той самий чувак заказав машину? Це той самий чувак заказав машину? Так, давайте тепер провіримо. У мене зараз на балансі тридцять сім тисяч доларів. Я паркую.
У мене тридцять сім. Ось о, тепер мені в натурі дали грошей. А тоді я вийшов із машини і мені не дали грошей. От тепер це дійсно штука класна, тому що мені за довезку йому дали двадцять тисяч. двадцять тисяч за те, що я привіз. Оце дійсно хороший результат. Це дійсно гарні гроші. Тому тепер можна реально прокачати стіни якісь середні, ще таку штуку, щоб у мене реально, ну, став крутіший автосалон, щоб він хоча б на вигляд став прикольніший і сюди приходило більше покупців. А не я просто будую стіни якісь там за дуже багато грошей. І це все дуже складно. Дивіться, я просто будую, будую, шістдесят три відсотки в мене вже, до речі, є. Ми починали з сорока десь семи плюс-мінус. Покупець прийшов і пішов. Кайф. Саня знову провтикав свого майбутнього чувака, який міг би Сані дати дуже багато грошей. Проте, що ми зробимо? Ми зараз поїдемо і привеземо чуваку машину. Ми просто її привеземо знову туди само, на куди кинуту гору. Правда, покупець прийшов саме невчасно, тоді, коли я поїхав на заказ. Зато мені дасть багато грошей, я зможу прокачати собі ще автосалон. Так, Сань, я доїжджаю знову туди ж само. Ну, майже туди само, це якесь трішечки ще далі, це ще більше на краю світу. Надо зупинитись. Так, паркуємося, паркуємося, стаємо. Все, дали гроші. Скільки? двадцять тисяч, непогано. Реально далеко було вести, але гроші мені дійсно заплатили. І це найголовніше. Найголовніше, я би хотів ще парковочку тут поставити. шістдесят п'ять тисяч це коштує. Наскільки ж дорого? Ух, мені треба ось до мій новий покупець. Друже, мені треба твоя допомога. Не, не тобі треба моя, а мені треба твоя. Чи тобі моя, чи мені твоя. Ви замітили, що до мене постійно приходить один той самий чувак? Він, напевно, е, якщо чесно, він, напевно, скоріш за все, просто ламає машину, а потім купує таку ж саму. А ми зараз візьмемо і продамо йому іншу. Бемк, фініш. Nice. Йому сподобалось. І ми зараз візьмемо цю машину і завеземо тобі. Реально, вона класна. І ми тобі її вже поїхали вести. Ти ще тільки звідси вийшов, але ти вже там у себе вдома. А мені до тебе ще їхати і їхати. Ну, можливо, якщо ми приїдемо супер швидко, то мені дадуть більше грошей. А, так до тебе їхати взагалі easy. До тебе мало їхати, п'ять зірок. Давай, паркуємося. Опа, скільки дали грошей? п'ятнадцять тисяч на п'ять зірок. Непогано, непогано. Зато їхати було дуже мало. Ми купляємо парковочне місце. Вау! Оце реально прикольно. І до мене прийшов ще один покупець, той самий чувак. Він уже розбив свою машину, він уже думає і хоче купити точно таку саму. А ми зараз візьмемо і впаримо йому іншу. Ми зараз йому продамо цього самого гольфа на таких дисках, яких він хоче, на такому світло-жовтому кольорі і в такому зелененькому салоні. На супер великі підвіски. Я розумію, що ти хочеш цю машину, але що ж я зроблю? Я тобі можу її тільки запропонувати. Якби ти ще тільки грошей мені давав нормально, а не так мало. Так, народ, і бистренько погнали, купимо ще стіни. До речі, до мене прийшов новий покупець, але я купив уже стіни, і тут ще можна щось купити, платформу за сімдесят п'ять тисяч. Коротше, тут, народ, уже режим перетворюється в настоящий справжній фарм, де тобі треба просто бігати, їздити, возити і так далі і тому подібне. Якщо вам дійсно це подобається, то залітайте в цей режим і грайте, а я буду закруглятись. І всім пока!